О, дивіться, яка густира, йошкін кот. Дивіться, яка густирка. Ого, як б'є, ого. Лящ. Вони всюди наглі, але ж не настільки. Затяжне клювання, але рибка непогана. Синець. 5 пінок. Цікаво, що перша була густирка така гарна, грамів 200. Потім плотва теж грамів 200. Потім рибець, такий грамів 350. Але його я не встиг зняти, бо він вислизнув мене в руки втік. І четвертий синець. І на 69 метрів. Інтенсивне клювання. О, густирка. А повідець в слизі. Слизь на повідці. Така густирка. Поки що це найменша риба за сьогодні. Така невеличка. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хай клює. Вирішив сьогодні спробувати нову набережну. Я рибалив тут востаннє декілька років тому, і дехто з вас питав, чому там не спробував. І маючи відпустку, приїхав і спробую. Так, був слиз, тому поставимо пучок мотиля.
Спробуємо так. Годівничка 100 грамів. Можна було би 80, але я хочу, щоб ніщо нікуди не рухалось взагалі, бо все ж таки хочу піймати ляща, тому пробую сотку. Кш. Тут голуби повсюду. І вони тут взагалі не бояться нікого і нічого. І на 69 метрів. Годувався такою здоровенною годівничкою 80 грамів. Десь 20 штук загодував. Більше, ніж півтазика. Корм ось такий. Зараз пінка, горох і жовтий корм. Корм експериментальний, тому назви йому немає. Це тестовий. Четверта риба, бо лічильник не збив після старої риболовлі. Теж таке затяжне клювання на мотиля. Хто тут? Ого, яка густирка, дивіться. Ух, так, тихо, тихо. Блін, буду обережніший, я ж не розраховував. Отака густирка. Ха-ха. Гарна яка риба. Он корм навіть ще не вимився з годівнички. Це дуже добре. Спробуємо ще раз. Чого дистанцію 69 метрів обрав? Тому що тут, в принципі, всюди глибоко. Тут є дистанція десь 20, 30, 40, 50, бо глибина там 10, 12, 14 метрів. Я прийшов, рибалки сидять на ближніх дистанціях. Ну, думаю, щоб і вони мені не заважали, і я. І тим більше, що ловля на шостих-сьомих сходах і на вишеньках показала, що на дальній дистанції риба все ж таки краще ловиться. Тому я вирішив зупинитися на цій дистанції. Та й людям не заважать, і вони мені не заважають. І так цікавіше.
А ось і клювання. Так, хто тут у нас? О, підлящ! Перший підлящ за сьогодні. На мотиля. Те, що я казав. З'явився слизь, спробував мотиля, відразу клюнув підлящ. Так, пінка тікає, бо злилась вода. Можуть бути аварійні виключення камер, тому що голуби не бояться нічого. Зараз спробуємо на три опариші. Сідають на камери, залітають в садок, літають на стіл, на руки, куди попало. Ну це взагалі вони тут якісь скажені, ці голуби. 4 опариші. Може там лящ буде, він клюне на 4 опариші. Я трошки корму додав. Ось так тепер він виглядає. З пінкою, з усім. Бо в першу чергу корм має привабити рибу, а в другу все інше має його утримати. Не його, а її. Хай лящик поки в садку поплаває, підлящик. Не хоче на 4 опариші, 5 хвилин простояло, ледь попротискало. Зараз побачимо. Блін, нема жодного опариша. Де вони ділись? Давайте спробуємо на опариша і знову мотиля. Добре забиваю так, щоб чехонь не підійшла. Бо якщо пилитиму, то підійде чехонь. Кш! Ці голуби, це я чесно кажучи, ну вони всюди наглі, але ж не настільки. Давай, тут дзьобає, дзьобає. І нікого нема. Таке враження, що дали воду. О, і знову висмоктано, дивіться, нічого нема. Ну що це таке? Значить, зараз коротнем повідець. Зміню годівничку на ось таку.
Повідець зробив десь 70 сантиметрів. Бо клювання ледь помітне, а воно вже все сожрало. І попробуємо на пінку. Є. Отака гарна густирка. Таке гарне клювання. Ха-ха. Синець. Ех, іди сюди. З коротшим повідцем клювання все ж таки помітніші. Так що спробуємо ще раз на мотиля. Може, знову буде підлящ чи лящ. Так, заліпив. Такі клювання, наче це був дріб'язок, так воно насправді є. Тому з мотилем мимо садка. Краще не гратися. Поки що все зрозуміло. Рибка підійшла, але не та, яка нам треба. Спробую її годувати, годувати, годувати. Почекаємо, бо нам треба дочекатися обов'язково ляща. Клювання ледь-ледь, а густирка доволі непогана. Підлящик.
Знову клювання ледь-ледь, а риба доволі непогана. На червоного просидів хвилин 7 і клювання не було. І зазвичай так і буває. На нього клює довше всього, і декілька разів я пробував, і клювала лише дрібна густирка. Відразу клювання. І от така гарна густирка. Я поки не знімав, то піймав теж декілька густирок непоганих. І гарну таку плотву взагалі суперову, просто бомбічну для цього часу. Спробуємо так. Корм ще не вимився. І чахонь дуже гарну одну. Але спеціально коротив повідець для того, щоб її не ловити. Бо ви знаєте чудово, що якщо вона стане, то це все. Відразу клювання. І це у нас знову така гарна густирка. Давайте ще раз спробуємо на червоного, для того, щоб це було наочно. Прям удар якийсь. Біловочка. Розмір бачите. Зараз спробуємо ще раз на мотиля.
Зрештою клюнуло. Густирка. І ось що цікаво, на мотиля декілька разів вдарило, вдарило, вдарило і клюнуло вже десь після 2 хвилин. Я думаю, це пов'язано з тим, що я годую пінкою опаришем, і пінка опариш – звична насадка для риби. І тому вона її підбирає, там її дуже багато, і не боїться, нічого не насторожує. Всі інші насадки або її не приваблюють, або насторожують. І тому вона бере їх не дуже активно. От зараз спеціально перевіримо. І ось такі експерименти 3-4 рази по колу пропускаєш. І таким чином визначається оптимальна насадка. І повідець, бо я вже за сьогодні повідців поміняв довжини, гачки, 6 варіантів. Прийшов, що все ж таки реалізація і клювання ефективніше і краще на метровому повідці, 0,128 жилка, Фудо 3501. Я його часто використовую. І от таким чином, експериментальним, і визначається оптимальна насадка, оптимальна довжина повідця, оптимальний гачок. Отак 4-5 разів по колу пройдеш і перевіриш. Разом з цим, це теж дає зрозуміти, що якщо все ж таки висидіти ляща, то краще буде його висидіти найефективніше на червоного храбака. Чому? Тому що риба найдовше його, та риба, яка стоїть, не їсть, і відповідно він ймовірніше залишиться саме для крупної обережної риби. Ого, яке клювання! І знову така гарна густирка. Що й треба було довести. Ох, стоп, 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 стоп. Ось таким чином і визначаємо, як насадку правильно подавати, яку. І взагалі в результаті цього формується якесь бачення риболовлі. Тому інколи буває так, що, здається, я займаюся якимись дурницями, але зазвичай ці дурниці до мене приходять в голову шляхом отакого, перебору варіантів для того, щоб взагалі риболовля мала якийсь результат. Я все ж таки спробую піймати ляща. Зараз добавлю третій уже тазик корму, знову посиджу, половлю. Він же ж має все-таки прийти. І побачимо обов'язково, коли він прийде.
Ого, як б'є, ого. Тут лящ. О, дивіться, яка густира, йошкін кот. Дивіться, яка густирка. <laughs> Ось то на мотиля клюнув. О, дивіться, яка густирка. Отака гарна. Отака. Оце сьогодні декілька таких було. Отака гарна густирочка, а? А клювання ніби не скажеш, така густирка. Думаю, друзі, вам суть риболовлі зрозуміла. Рибу ви бачили, клює вона класно. Ну, блін, я задоволений, що сюди приїхав. Хай поки що лящика не було, але все одно класнюча. Я все ж таки зараз покажу, що вийшло піймати. Збираюсь, сушу садок, хвилин 20 потім порибалю і буду їхати додому. Тому далі побачимо, що вийшло піймати. 37 риб ніби, але ваги більш-менш нібито є. Звісно, що вона клювала класно, можна було б ловити її і ще набагато більше. Однак я ж все ж таки розраховував на ляща і трошки, скажімо так, займався лящовою рибалкою. Однак, на жаль, поки що його не було. 5360. Тобто виходить мінус 180, 5180. 37 риб, 5180, щоб ви розуміли. От що тут цікавого з риби, дивіться. Дивіться, яка плотва. Дивіться, яка плотва. Це плотвинь. Так, що ще? Густирка. Отака. Гарна густирка є, все. Білоочка, отака. О, густирка, дивіться. Так, тихенько, тихенько. Ну полеж, зараз їх повипускаю. Отака. Бачите, да? Дивіться, яка плотва. Все, зараз йду всіх випускати. 5 штук залишилось, зараз віддам сусідам. Все, друзі, класно, дуже рибалка, дуже цікава, риба є. На жаль, ляща не вийшло піймати, але то дрібниці, з такою рибалкою можна без ляща. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.